Будемо разом зараз із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
О, вітаю вас, слава Україні. Пане Тарасе, комісія Конгресу рекомендувала готуватися Сполученим Штатам до війни одночасно зі, з Китаєм та Росією. І це, ну, явно суперечить оцим от новомодним тенденціям серед трампістів, що, ну, от, мовляв, от існує тільки, існують тільки Сполучені Штати, ну, максимум там ще Китай, а от Росія, то вже таке, то вже хай європейці розбираються. Ну і тут головне питання. А яка ж тенденція, на вашу думку, найближчим часом братиме гору в Сполучених Штатах?
Так це не новомодна тенденція, це якраз старомодна, можна сказати, тенденція, яка була закладена ще Кісінджером та Ніксоном в сімдесят другому році, коли вони пішли на зближення з Китаєм і дозволили йому піднятися, дозволили, там була взаємовигідна стосунки економічні в першу чергу. І той самий Кісінджер зі школи Реалполітік завжди теж наголошував, хоча він співпрацював, в принципі, з тима і з тима, що е, е, якщо буде конфлікт з Китаєм, то Росія буде е, потенційним союзником Сполучених Штатів проти, е, проти у війні з Китаєм. І, відповідно, це саме думка і притримується частина адміністрації Байдена, відомо всім пан Селіван і голова Ц Р У пан Бьорнс. Вони завжди, таке позиціонування було, що е, Китай є військовим противником, а Росія просто проблемою є.
Угу.
З перспективою все ж таки, щоб Росія була союзником Сполучених Штатів Америки у Америці у війні з Китаєм. А, а тепер те, що з'являється, то в дійсності якраз оце є новомодною тенденцією, тому що ми раніше це не чули. І це дуже добре в дійсності, тому що це ставить Китай та Росію на один щабель. Це вже тектонічний зсув в мисленні глибинної американської держави. Оцю подібну от позицію можна бачити от в книзі колишнього якраз радника Трампа, як не дивно, Макартура, так, і вона в українському перекладі є, «На полях битви за вільний світ». Він якраз і вказує на хибність такої позиції, яка існувала в Сполучених Штатів Америки сімдесят другого — сімдесят третього років, вказуючи, що, що авторитарні режими починають формувати блок проти світу, проти вільного світу, і що їх слід розглядати в якості єдиного блоку і не сподіватися, що вони підуть на якісь там поступки чи на співпрацю, в тому числі з Сполученими Штатами Америки, будуть вимагати там якусь там ціну, яка неспівмірна, непри-, неприйнятна для Сполучених Штатів Америки. Тому Те, що в комісії це з'являється, це в дійсності такий поворотний момент. Сподіваюся, що воно буде закріплено. А закріплено воно в конкретних а, кроках, наприклад, а, допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню об'єднають в єдиний пакет.
Угу.
Оце буде в дійсності до, досить цікавий крок, і е, от він дуже корисний для України саме буде.
Пане Тарасе, ну і от тепер про трошки більш е, локальну історію. Я зараз хм, мало не сказав вісь Нетаньяху Путін. Ну, свого часу, там, принаймні, комунікація така, вона існувала, причому доволі активна. І ось що про е, ізраїльсько-російські відносини в контексті, зокрема, російсько-української війни, ось що пише видання The Wall Street Journal. Е, Напад Хамас поклав край стосункам, ну, відносинам Нетаньяху та Путіна. Прем'єр-міністру Ізраїлю вдало, вдавалося зберігати тепле спілкування з російським диктатором, але тепер, після вторгнення Хамасу до Ізраїлю, цьому прийшов кінець. Як ви вважаєте, чи не випереджають події в американському виданні? І от, зокрема, дуже цікаво, чи відбудеться такий візит президента Зеленського до Ізраїлю? Як ви вважаєте?
Ну, тут два питання. Я вважаю, що ну не просто Нетаньяху, це була політика Ізраїлю стосовно Росії. Замирення Росії зі сподіванням, що вони не будуть підтримувати там Хамас, не будуть підтримувати інші а, режими, які будуть воювати проти Ізраїлю. Тому що вони знають все ж таки історію, що той самий організація звільнення Палестини, все це, це рух, справа рук ка де бе, яке підтримувало активно такі рухи проти Ізраїлю, так, і вони активно допомагали. А, ну, не просто Нетаньяху дружив, там навіть на рівні військового співробітництва велася активна робота. Ну, наприклад, ланцети та орлани, якими зараз закидує нас Росія, це ж ліцензії ізраїльських безпілотників.
Угу.
Так? В дві тисячі десятому році вони були викуплені, вони активно використовувалися Російською Федерацією. Тобто така і обережна позиція стосовно війни в Україні а, теж якраз полягала в тому, щоб не роз'ятрювати Москву, для того, щоб вони там не, не використовували такі гібридні інструменти, як Хамас проти Росії, проти Ізраїлю. Але я думаю, що тут позиція Wall Street Journal, я думаю, має рацію, тому що думаю, що багато росіян, а точніше ізраїльтян, вони є вихідцями з Радянського Союзу. А вони зараз, мабуть, читають російські пабліки, з якою насолодою вони зараз дивляться, як вбивають ізраїльських дітей, гвалтують жінок і так далі. Я думаю, що в дійсності дружба, скоріше за все, ну не закінчилася, контакти все рівно будуть зберігати, але думаю, що перегляд багатьох параметрів буде. Тим більше, що до Нетаньяху теж багато питань було, чому ви так. Я впевнений, що дані розвідки були, як і в будь-якій системі. Питання в тому, як ви на це, вони на це реагували.
Угу.
І тут, звичайно, що, я думаю, буде зміна позицій. Сподіваюся, що воно так буде. Зеленський досить правильно зробив, що підтримав Ізраїль. І якщо буде ще візит до Ізраїлю, це, ну, зайвий раз буде такою гарною ознакою, який дозволить розширювати співробітництво з Ізраїлем в оборонній сфері, в тому числі. А ось, ну, там ті самі ліцензії на зброю можна купувати. Ізраїль, в принципі, і так допомагає нам, просто не так публічно воно робиться, і багато чого йде, іде таким поза кадром. Ну, я думаю, знаєте, коли пан Зеленський обіймається з головою Мосаду на публіці, це означає одне, що вони не вперше зустрічалися.
Так, е, зрозумів. Ну, я, я можу, пане Тарасе, почути вашу оцінку е, загалом, як можуть розвиватися найближчим часом події в Ізраїлі? Чому питаю от у вас, як у політолога, ну і в принципі на Близькому Сході, так, не лише в Ізраїлі. Чому питаю у вас у політолога? Бо напередодні спілкувався з військовим експертом е, саме ізраїльським, і, е, і не з одним, і там доволі м, однозначна історія, значить, відповідь на запитання, які можуть бути плану у Ізраїлю щодо сектору Гази і від чого все залежатиме. Кажуть, що Ізраїль технічно міг би зайти і повністю взяти під контроль сектор Гази, але довго це тривати не може, тому що сектор Гази – це дуже багато людей, зокрема, дуже багато саме молодиків від вісімнадцяти років, чоловіків, які явно будуть займатися дуже серйозною партизанщиною, і це дуже серйозні втрати потенційно для Ізраїлю, навіть для такої армії, як ізраїльська, і навіть з урахуванням там тих трьохсот тисяч резервістів. З іншого боку, знову ж таки, от у мене складається таке враження, і підтверджують люди в Ізраїлі, ну, зокрема Давид Гендельман, що Ізраїль зараз те і робить, що оглядається на реакцію своїх сусідів, на реакцію потенційно Лівану, Сирії, Йорданії, Саудівської Аравії, на те, ну, а от якщо заходити повноцінно так до Гази, то чи буде, чи не прилетить, значить, від Хезболи з Лівану, як поводитиметься Сирія, як поводитиметься Іран, як поводитимуться такі країни, з якими до цього вторгнення, ну от уже майже-майже склалися відносини, як, наприклад, із Саудівською Аравією, так? Хоча зараз там кажуть, ну чесно, що все, поки все заморожуємо. Е, яке політичне рішення може ухвалити е, Тель-Авів відносно м, сектору Гази і від чого воно залежатиме?
Ну, дивіться, тут ключове питання – час. Наскільки це затягнеться? Ви правильно зазначаєте, Ізраїль не може дозволити собі довгих війн. Він ніколи собі не дозволяв довгих війн, тому що армія в дійсності мобілізаційна, армія з резервістів, це означає, що вилучення багатьох там чоловік, жінок з економіки, навіть враховуючи те, що зараз у них армія, ну, постійно приблизно дві тисячі, двісті тисяч людей при населенні дев'ять мільйонів. Якщо вилучається що триста тисяч, це теж вагомі цифри для Ізраїлю.
Угу.
Відповідно, операція повинна закінчитись якомога швидше, бо це погано відбувається на ресурсах, в першу чергу, самого Ізраїля. І Ізраїль, в принципі, демонстрував всю свою історію, що вони вирішують ці війни якомога швидше. Тут час, знову час. Якщо воно затягується, то в дійсності у Ізраїля можуть починатися проблеми, оскільки затягнення війни тягне за собою і економічні витрати, і тягне за собою залучення інших країн і так далі. В дійсності, чи побоюються вони реакції? Ну, дивіться, якби Ізраїль завжди побоювався реакції своїх сусідів, то Ізраїль би не вижив. Вони діють відповідно до своїх інтересів. Тим більше, що зараз ситуація не співставна з сімдесят третім роком, наприклад, коли на Ізраїль напад здійснювали держави, а не терористичне угруповання. З тих пір багато чого помінялося. Був, зокрема, підписаний мирний договір з Єгиптом в сімдесят дев'ятому році, з Йорданією в дев'яносто четвертому році. І там кордони і спокій стосовно цих країн, в принципі, ну, вже визначений. А що стосується Ірану та інших, у них є ресурси руками там Хезболи в Лівані, в тому числі, можливо, там сектор Газу, росіяни можуть зробити, але це не регулярні армії. Це терористична війна. Звичайно, є там складнощі, плюси, мінуси, що як це можна боротися. Але я думаю, що все ж таки наземна операція в Газі буде. А далі залежить, яку політику візьме а, Ізраїль. Чи то вони зроблять а, операцію і підуть звідси, як це було в дві тисячі п'ятому році. Вони ж в дві тисячі п'ятому році фактично покинули територію Гази. Віддали на самоврядування, відповідно, цим людям, які там живуть. Ось вони вибрали Хамас, і Хамас е, скасував всі вибори потім.
Е, і тому тут питання, яку знову-таки політику. Або вони візьмуть таку саму політику, як вони дотримували, скільки там останні до дві тисячі п'ятого року, там залишиться як е, контролюючи, е, контролюючи цей сектор Газі, так? І, можливо, там політику візьмуть як от в іншій, на західному березі реки Йордан. Там же вони все ж таки вибудували такі стосунки, що частину території контролює там Фатх, частину є спільний кордон і так далі. Але це в рамках держави Ізраїль. Е, і тому, е, тому подивимось на розвиток. Тут питання знову-таки, все питання в часу, наскільки воно затягнеться. Е, чи е, буде Хезболла нападати? Можливо, буде, але я думаю, що все ж таки Ізраїль теж готовий до цього. Е, Сирія все ж таки після кровопролитної громадянської війни, вона не в тій формі, щоб, ну так, сконцентрувати ресурс, в тому числі проти Ізраїлю, скоріш за все. Тим більше Ізраїль, дивіться, от вони знищують аеропорти Сирії, а відповіді немає. А де, до речі, хвалени ці російські С триста, С чотириста, які повинні були захищати повітряний простір Сирії?
Угу. Угу.
Тому е, є небезпеки Ірану, звичайно, які погрожує, але чи здійсняться ці небезпеки? Тому що Іран все ж таки, я думаю, розуміє, що він є, е, є один проти всіх фактично, бо ворогів у Ірану в Перській затоці, в Близькому Сході досить багато. Та сама Саудівська Аравія, арабському світі теж багато є питання, там в тому числі релігійні суперечки. Ну і в Пентагоні теж у багатьох давно вже чухаються руки стосовно Ірану. І чи зможе він так само активно виступати сам?
Угу.
Оце поки що велике, велике питання. Тому подивимося, як будуть розвиватися події, але знову тут питання в часі. Якщо їм швидко вдасться, наприклад, провести операцію, вийти, наприклад, а далі працюють дипломати, то ризики широкомасштабної війни, вони впадуть. Ну, всі заспокояться, як це було до цього, і на цьому все, принаймні в короткостроковій перспективі, закінчиться. Якщо затягнеться війна, затягнеться операція, ну це вже несе ризики в дійсності і для Ізраїлю, і для Близького Сходу.
Пане Тарасе, вас зрозумів. Насправді, дякую вам за цю розмову. Багато відповідей на запитання, <laughs> щоправда, і запитань з'являється з кожним днем дедалі більше, тому точно не остання наша розмова на цю тему. Зокрема, дякую вам, Taras Zahorodniy, політолог, долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.